Отрута, від якої гинуть тисячі тварин, а часом і люди. Урядовців просять заборонити реєстрацію в країні препаратів на основі фосфіду цинку. За словами громадських активістів, через них гине маса тварин. І нібито саме цим трунком убивають безпритульних собак на вулицях Києва та Харкова. Речовини, які містять цей хімічний елемент, небезпечні, бо загрожують і життю людей, якщо ненароком потраплять до організму. Подібні випадки вже зафіксовані, зокрема в Росії. Після цього там заборонили реєстрацію таких хімічних продуктів. Табу на них запровадили і в європейських країнах. А ось у нас із рішенням не поспішають. За останні 10 років зареєстрували 7 препаратів, які містять фосфід цинку.
Ми заборонили ввезення в Україну фосфіду цинку. Ми зробили все можливе. Зараз проводиться процедура щодо припинення його використання в Україні. І це робиться офіційно, і про це заявив наш міністр. І такі акції, вони не сприяють конструктиву.
Ми говоримо про це. Ми вимагаємо, щоб вони заборонили державну реєстрацію, а вони не хочуть цього робити. От у чому справа. І не треба нам більше <clears throat> обіцянок, не треба слів, не треба ніяких рад, нарад. Забороніть державну реєстрацію. Ми вимагаємо, щоб був виданий наказ.